Всім привіт! Сьогодні 2 липня, і у мене для вас, мабуть, хороші новини, <laughs> якщо ви не живете в Європі і не заробляєте в доларі. На момент. У нас обесцінюється долар. Долар обесцінюється доволі серйозно. Чому це для нас хороші новини? Тому що я про це попереджав, і в цілому, якщо ви знаходились в євро або любій іншій валюті, ви вже, скажімо так, гарно зберегли свої гроші. І сьогодні я би хотів поговорити про це трішки більше конкретніше. Важливо, динамічна підтримка долара до євро працювала з 2008 року. З 2008 року ми не могли зламати динамічну підтримку. Динамічна підтримка – це ось ця лінія, яку я вам зараз на графіку демонструю. Ось. Тут було 4 підтримки, і ось п'ятий тест і шостий тест не впорався і пішов все це діло донизу. І з високою долею ймовірності буде йти приблизно до 0,82 до 0,79 євро за 1 долар. Що в цілому скажеться ну, на Європі, как би окей, на Америці теж плюс-мінус окей, у них усіх своя економіка, да, є глобальна економіка, але ми зараз не про це. Нам без різниці, по суті, на глобальну економіку. Нам важливо, що або заробити, або зберегти свої гроші і не втратити те, що у нас є. Ми не впливаємо на якісь огромні там нафтові запаси, ми не впливаємо на там якусь кризу і проче. Ми ні на що не впливаємо. Опять же, у нас є тільки два варіанти. Точніше, три варіанти: втратити те, що у нас є, заробити на те, що у нас є, і зберегти те, що у нас є, враховуючи інфляцію як мінімум. Якщо ось взяти ці всі моменти, то найбільше зрозуміліше нам, а вже ж хочеться заробити, найменше нам хочеться втратити, і просто окей, зберегти те, що у нас є. Як зберегти те, що у нас є? Давайте подумаємо логічно. В першу чергу я би зробив акцент на євро, і я його роблю. Це про те, що зберегти. Чи можна попробувати тут заробити? В цілому можна. Але на що тоді ставити гроші? Серебро, золото, інші валюти. Давайте пройдемось. Давайте пройдемось по графікам, і тоді можна буде дати якийсь конкретний висновок. Давайте почнемо з DXY. Окей. DXY – це, по суті, індекс долара, і чим вище DXY, тим значніший долар у світі. Чим нижче DXY, тим менш значніший долар у світі. На даний момент ми торгуємось на підтримці. Ця підтримка з високою долею ймовірності в ближайшому майбутньому, в 2025 році, все-таки це недільний графік, зламається. І що буде, коли вона зламається? Буде те, що і відбувається плюс-мінус зараз на графіку долар-євро.
Це означає, що ми впадемо до рівня 89, що означає, по суті, що долар знизиться доволі значно по відношенню до більшості світових валют. Я не кажу прямо за всі-всі, але до більшості світових. Які валюти потрібно поставити в пріоритет? Давайте, до прикладу, подивимось на швейцарський франк. Швейцарський франк зараз потенційно виглядає на плюс 50% до долара. В цілому це клас. Можна ставити гроші на швейцарський франк, але важливо, він не ліквідний на території України. Спред, різниця між купівлею і продажем значна, і ставити гроші на валюту, у якої значний спред і яка не входить условно по ринкам, за неї не можна купити машину, квартиру в більшості випадків. Приймуть тільки ті, хто дуже сильно і срочно хоче продати там квартиру, машину, одяг, умовно. Якщо там такої високої необхідності у людини немає, то, скоріш за все, швейцарський франк вона у вас не прийме, бо він, опять же, не ходовий. Давайте йдемо далі. Британський фунт. Британський фунт в цілому нічого цікавого, абсолютно. Я би на нього увагу не звертав. Японська єна. Так само неліквідно, не цікаво, тим більше на території України. Китайський юань також не цікаво, євро цікаво, пріоритетно. Якось так. По суті, що нас тоді цікавить більше всього? Це швейцарський франк. В цілому більше моментів, які нас можуть ще цікавити якось значно, немає і немає сенсу їх шукати. Якщо ми розглянемо метали, до прикладу, золото і серебро, то люди скажуть, типу, от, давай ми там уже втратили на доларі, ми зараз приймемо в золото або серебро і відіб'ємо те, що ми втратили на доларі. Ні. Скоріше за все, ви втратите трошки менше, ніж якщо ви продовжите сидіти в доларі, і, скоріш за все, ви заробите менше, чим якщо б ви переведетесь в євро. Об'ясняю. Дивіться, потенціал руху на даний момент у серебра це близько 37%. Мінімум по євро це близько там, якщо не помиляюсь, 10%. Що вже, по суті, ну, скажімо так, серебро не таке ліквідне, як євро. Це логічно. І додати собі ризиків за рахунок декількох процентів дурниця. Окей, і потенціал загальний серебра, да, він доволі суттєвий, так як цю штуку відкрити, подивимось там від нинішніх там до максимум 1200%, але я вибачаюсь.
Чи буде цих 1200%, точніше, за який термін, скоріш за все, це десятки років. Я не думаю, що хтось з вас має настільки багато мільйонів доларів і мільярдів доларів, і при тому не знає, що з ними робити, щоб піти вставити їх в серебро в довгостроковій перспективі, звучить як бред. Вибачаюсь, тому не потрібно. Якщо зглянемо на золото, то він взагалі в практично all-time high, він в зоні супротиву, з високою долею ймовірності ми будемо отримувати тут реакцію, скоріш за все, ця реакція буде кудись в зону 3000 доларів. Ставити гроші на це тупо нелогічно, по тій причині, що з високою долею ймовірності ви тут взагалі втратите до долара. Я не кажу вже навіть до євро. Якщо говорити про євро, то ви втратите тут більше, ніж втратили б сидячи просто в доларі. Якби тут уже спекуляція, яка просто нелогічна. І по суті, самий адекватний варіант у нас залишається це євро і швейцарський франк. Це самі два адекватно логічних рішення на даний момент часу. Я не кажу вам переливатись зараз з долара в євро або в швейцарський франк. Я просто показую вам свою думку, точніше демонструю і розказую, що я роблю. Якщо ми будемо говорити зараз взагалі про якісь акції, то в цілому вони всі виглядають під непоганий такий ріст в більшості випадках. Але зрозумійте, що ріст на акціях, ріст на серебрі, ріст на золоті, на доларі, на золоті — це не завжди про ріст якогось активу. В даному моменті це про обезцінення долара. І якщо говоримо про обезцінення долара, то зрозуміло, що товари в першу чергу будуть рости швидше, ніж в більшості випадках компанії, які навіть їх виготовляють. Якось так. Спочатку буде реакція на цінах на товар, потім буде реакція вже на компанії, потім буде реакція на все решту. І якщо у вас є можливість вкладати в щось фізичне в плані не товару, а в плані, нехай буде там вашого бізнесу, це буде сильно логічніше, чим вкладати гроші в якусь компанію. Але якщо у вас там немає такої задачі, то в цілому можна виглядати потрошки там купувати якісь акції, які виглядають під якийсь потенціальний ріст. Я буду більше про це писати в своєму телеграм-каналі. Bybit наразі дав змогу купувати ці акції, тому реєструйтесь на Bybit по моєму посиланню під відео і в цілому і підписуйтесь на мій телеграм-канал, а там вже будуть оновлення по цьому всьому ділу, що я буду купувати для того, щоб не просто зберегти те, що маю, а і трішки постаратись заробити, хоча б декілька відсотків, це вже буде клас. Без якихось різких спекуляцій, виключно на фундаментальних рішеннях. На цьому я закінчу. Таке було відео виключно про валюти. Надіюсь, комусь було цікаво і корисно. Всім до побачення.